Як заспокоїти розум та приймати виважені, філігранно точні рішення, які приведуть вас до успіху та щастя у житті. Про це слухайте у сьогоднішньому подкасті. Усім привіт, дорогі друзі! Ось ми з вами і починаємо марафон, який називається «Відкриття». На цьому марафоні будуть спеціальні завдання, подкасти, вправи, які допоможуть вам краще зрозуміти себе, а також почати свій шлях до побудови власного продукту. Ми будемо говорити про особистий бренд, про фінанси, про маркетинг, але в першу чергу цей марафон про вас. Адже немає нічого важливішого, ніж головна людина у вашому житті. Це ви. Тому на цьому марафоні буде багато саме про вас. Ну що, якщо ви готові, то ставте, будь ласка, вогники під цим подкастом. Ми починаємо. Цей марафон я хотіла би розпочати з тої головної речі, яка є визначальною для вашого успіху і для вашого щастя, для вашої продуктивності. Це гармонія з собою і такий врівноважений, спокійний стан. Можливо, ви колись були в такому стані, коли ти відчуваєш себе прямо реально суперсильним. Ти спокійний, ти розслаблений, ти той, хто бачить, ти той, хто відчуває, ти той, хто помічає найдрібніші деталі, і від тебе нічого не сховається. Ти той, хто чує свою інтуїцію і приймає єдино правильні рішення для тебе. Це ті рішення, про які тобі ніхто не скаже, бо ти тільки знаєш, як для тебе правильно. І ти їх приймаєш, тому що ти в спокійному стані. Але так непросто залишатися і утримувати цей спокійний стан в нашому буремному світі. І от сьогодні, власне, ми будемо говорити в цьому подкасті про те, а як утримувати стан рівноваги. Я хочу сказати вам, що величезний плюс такого стану є в тому, що у стані спокою, у стані гармонії та рівноваги ви стаєте немов камертоном для всіх інших людей. І знаєте, наприклад, приходить хтось до вас в офіс, а ви до нього посміхаєтесь, ви спокійні, ви врівноважені, ви щасливі, ви знаходитесь в тому моменті, який є прямо зараз. І людина могла б десь прийти з вулиці і, можливо, бути в якомусь не тому стані, але вона перебуває в вашій такій енергетиці, в вашому контексті, і перебуваючи в ньому, вона ніби гармонізується, вона заспокоюється, і розмова йде в конструктивний лад. Точно так само це працює і з вашою родиною.
Ви приходите і все налагоджується, і ваші друзі хочуть бути біля вас, ваша сім'я хоче бути біля вас. І таким чином спокійний розум, він налаштовує і бізнес, і ваше особисте життя, і ваше здоров'я, і ваш стан. І ви починаєте приймати реально виважені і гармонійні рішення, які ведуть вас до вашого життя мрії. І ось кілька речей, які ми будемо з вами робити для того, щоб в цей стан увійти та підтримувати його протягом всього марафону. А в нас з вами буде 21 день, 21 подкаст, 21 день нетворкінгу, взаємодії один з одним та реального відкриття вас самому собі. Отже, ось кілька речей, які я хотіла би запропонувати вам протягом цього марафону робити для того, щоб гармонізувати ваш стан і привести його до такого, коли ви супер класно себе почуваєте та чуєте себе. Одразу хочу сказати, що ви маєте для себе самі підбирати саме ті інструменти, які вам відгукуються. Я лише поділюся з вами тим, що допомагає мені, і, можливо, ви візьмете щось корисне для себе. Ви можете використовувати всі ці поради, ви можете використовувати тільки те, що вам відгукується. Загалом слухайте себе та беріть лише те, що буде помічним саме вам. Починаємо. В першу чергу, наш з вами спокій дуже залежить від відновлення. І на відновлення напряму впливає наш сон. Тому нам з вами треба дуже добре готуватися до сну. Я знаю, що серед моєї аудиторії є багато таких людей, які страждають безсонням або якимось тривожним сном. Мені також це дуже властиво, якщо я перезбуджена перед сном, що в мене буває дуже часто, то мені прямо дуже важко заснути, і часто я не сплю до 4 ранку. Ось, і нещодавно я знайшла для себе таке рішення: кожен вечір перед сном я роблю спеціальні розслабляючі вправи, які ви також можете робити. Я можу порекомендувати вам підібрати саме ті вправи, які найбільше імпонують саме вам. Ви можете пошукати їх на Ютубі, ви можете придбати якийсь курс, ви можете подивитися якісь марафони. Загалом вся ця інформація, вона є як в безкоштовному вигляді, так і в платному вигляді. Ви підбираєте для себе те, що підходить саме вам. Це може бути розтяжка, йога, просто якась вечірня зарядка. Все, що вам особисто допомагає розслабитися, розслабити тіло, відпустити всі зажими, відчути це тепло, розслаблення, спокій всередині, це прямо дуже помічне. Запалюйте свічечку і просто займайтеся хоча б 10-15 хвилин перед сном.
Це допоможе вам краще висипатися та почуватися наповненим енергією протягом всього дня. Отже, перше – це робити вправи на ніч. Друга проста, але дуже класна річ – це коли ви з вечора плануєте не просто справи, які ви будете робити завтра, це і так зрозуміло, але ви плануєте щось маленьке, але дуже приємне на завтра. Прямо зараз давайте будемо запроваджувати таку звичку. На кожен день заплануйте собі щось, від чого ви кайфуватимете завтра. Можливо, ви прогуляєтесь по парку, можливо, ви з кимсь класним зустрінетесь. На коротко, хоча б на 15 хвилин. Можливо, ви десь поп'єте кави, можливо, ви вивчите щось нове. Можливо, ви послухаєте цей подкаст і він вам сподобається завтра. Тобто знайдіть щось дуже приємне для себе, що ви завтра зробите, і це ви заплануєте прямо з вечора. Тоді вам буде дуже приємно прокидатися, бо ви будете в такому приємному очікуванні чогось нового, що з вами буде відбуватися завтра. Коли прокидаєтеся, то в першу чергу подякуйте світові, Богові, Всесвіту, в що ви вірите, от тому і подякуйте за те, що сьогодні у вас є ще один день. Звичайно, подякуйте ЗСУ, хлопцям за те, що вони обороняють нашу країну зараз. Ось, і подякуйте за те, що у вас є сьогодні цей шанс прожити цей день наповну, і що у вас є це життя. Після цього я дуже рекомендую зробити якісь класні вправи, можливо, йогу, можливо, розтяжку, може просто спорт, пробіжку, те, що саме вам подобається. Взагалі, якщо у вас такий активний період змін, то для вас спорт є пріоритетним абсолютно, тому що коли ми нагружаємо голову, нагружаємо психіку, то нам дуже важливо рівномірно навантажувати тіло. Тобто, якщо у вас такий активний період, то вам треба виділяти хоча б годину в день на спорт. Це дуже важливо. Тоді ваше тіло буде отримувати рівномірне навантаження, і ви будете мати тіло, яке має інтуїцію, яке поєднане з мозком. Ми не просто такі, знаєте, головастики, які дуже з перекачаними такими думками, але не докачаним тілом. Ми цього з вами не можемо допускати, адже нас цікавить гармонійний ріст, розумієте? Тому якщо у вас зараз період змін, ходіть, бігайте, гуляйте, займайтеся розтяжкою, щось ви в будь-якому разі мусите робити з тілом. Звичайно, дуже гарно, якщо у вас є можливість полежати в ванні або постояти під душем, це теж дуже допомагає тілу розслабитися. Тобто друга річ, яку ми з вами обов'язково робимо, ми прокидаємося зранку і в першу чергу дякуємо за життя і дякуємо за цей день.
І також, звичайно, ми наводимо лад, застеляємо постіль. Це дає нам перший дан за день, ми вже молодці. Ну і, звичайно, нам потрібно зробити вправи на пробудження тіла, які вам подобаються. Також на наше з вами відкриття і на нашу з вами гармонію, на розуміння себе дуже впливають ті думки, які ми з вами думаємо. І чим більше цих думок, тим важче наша голова і тим ближче ми до таких не дуже позитивних станів. Тому для нас з вами важливо протягом цих 21 дня хоча б раз в кілька днів писати щоденники. Якщо у вас є можливість писати кожен день, це просто супер. Тобто, коли ви пишете, ви просто виписуєте, що я зараз відчуваю, що мене турбує, чого я хочу, ким я себе бачу, яке майбутнє я би хотів для себе. От все, що ви відчуваєте, все просто на папір, так? Все, що я думаю про себе, як я себе бачу, чого би я хотів, який мій талант. От все це дуже важливо прописувати. Тому я би дуже радила завести собі такий класний, красивий щоденник, в який ви просто пишете. От в даному марафоні ми будемо це писати в такому форматі, як, пам'ятаєте, раніше люди писали щоденники, коли ти просто сідаєш і ти пишеш от день такий-то, я там-то, там-то, відчуваю те-то, те-то. Зараз повз мене там проходять такі-то люди, я бачу, як розквітають дерева зранку, я бачу, як виходить сонце, сходить сонце, і мені дуже кайфово від цього, так? Там, не знаю, <laughs> болить спина, треба піти в зал або на масаж. Ну, умовно кажучи, тобто ви виписуєте абсолютно все, що ви відчуваєте прямо зараз. І не жахайтеся, можуть бути різні думки, але для нас дуже важливо з вами виписатися, щоб в мозку нашому, в нашому розумі залишилась тільки одна думка. Як мені добре тут і зараз. Як мені добре тут і зараз. І от це вже такий базовий рівень до відчуття щастя, і це та база, яка допоможе вам почати будувати своє нове життя мрії. Це дуже-дуже важливий фундамент для нього. Це був наш з вами третій пункт про те, що ми з вами починаємо писати щоденники. Рухаємося далі. І четверта наша з вами техніка стосується того, щоб ми з вами мінімум 5 разів на день відчували ось цей момент. Тому я б радила вам на першому етапі поставити собі в календар або поставити будильники в телефон і назвати їх, наприклад, «Привіт, Ольга», ну, там ваше ім'я, «Привіт, Максим», наприклад. Або можете назвати «Привіт, момент». Суть практики в тому, що мінімум 5 разів на день ви мусите зупинитися і просто хоча б там 15-20 секунд побути в цьому моменті, насолодитися ним, подякувати за нього, за ті можливості, які у вас є, і, власне, відчути себе тут і зараз. Не в минулому, не в майбутньому, а прямо тут і зараз. Тому що часто люди переживають за минуле або за майбутнє, але цього ще немає або вже немає. Все, що в нас є з вами, це сьогодні. Тому чи вам 18, чи вам 68, у вас є тільки даний момент часу. Ось тому мінімум 5 разів на день ми ставимо собі будильник і просто кажемо «Привіт, цей момент, дякую тобі за те, що ти є». П'ята і передостання техніка, якою я хочу поділитися з вами для спокійного мозку, вона, власне, полягає в тому, щоб не застосовувати ніякої агресії до себе. Ох, скільки вимог в нас є до себе, скільки ми хочемо встигати, скільки ми хочемо робити. В нас є гіпер вимоги від себе, якісь величезні цілі, які прямо зараз ми не можемо зробити. І це призводить до того, що ми постійно є в якомусь незадоволеному стані, наш розум постійно кипить, і в цій метушні ми втрачаємо себе і робимо дуже-дуже багато помилок. Розумієте, найкращі речі, які я робила, вони були зі стану ресурсу, спокою, натхнення. І от я не знаю, як вам це правильно пояснити, але коли ти повністю відпускаєш всі якісь побажання від себе, ти відпускаєш всі ці цілі, все те, що ти вимагаєш від себе, і ти просто прямо тут і зараз є чисте єство, людина, яка просто прийшла в цей світ проявлятися, проявитися, послужити своїм талантом іншим людям, розвинутися і піти далі. І от коли ти це розумієш, і ти перестаєш вимагати від себе щось і агресивно до себе ставитися, тоді до тебе приходить стан задоволеності. І я читала в одній дуже важливій і просто потрясаючій, крутезній книжці, я читала, що там було написано так, що задоволеність – це основа росту. Задоволеність – це основа росту. Я ніде цього не чула, і от я постійно бачу, як люди прямо з маличку їм вже говорять, ти мусиш купувати машини, ти мусиш то, то, то. Але ніхто не говорить, що є така штука, як достатньо. І от коли тобі достатньо, і ти просто говориш дякую за те, що в мене є тут і зараз, тоді ти починаєш відчувати справжнє щастя. І ти в спокої, в ресурсному стані, і ти думаєш про те, а як я можу покращити життя інших людей, допомогти їм, як я можу проявитися, що я можу зробити хорошого, класного.
І тоді до тебе в свій час приходить найкраще рішення, приходять найкращі люди, приходить твоя реалізація. Тому задоволеність – це основа росту. Тому я пропоную вам протягом всього цього марафону візьміть цей 21 день і побудьте в максимальній лояльності до себе. Поставтеся до себе як до вагітної жінки, яку треба оберігати, яка розуміє, що всередині неї зростає нове життя, і яка розуміє, що від її стану залежить стан ще одної маленької людини. І от зараз всередині вас буде зростати ваш проект, ваше життя, мрії, ваші ті інтенції, які ви також хочете здійснити в цьому житті. І от поставтесь до себе м'яко. Техніка вагітна жінка, знаєте. Чому вагітні жінки, вони настільки ресурсні, вони настільки енергійні, вони настільки позитивні, біля них так приємно знаходитись. Я знаю, бо в мене є студенти вагітні, і біля них прямо, я не знаю, аж очі сяють. Чому? Тому що людина розуміє, що до себе треба відноситись м'яко, з любов'ю і з ніжністю. І от я хочу, щоб ви взяли цей 21 день і поставилися до себе з усією любов'ю, з усією ніжністю, турботою. І ви побачите, що для цього вам нічого не потрібно. Ви вже можете застосувати до себе м'який стиль, м'який підхід. І це дасть вам дуже-дуже крутий результат, ви подивитеся. Ну і шоста техніка, про яку я хотіла би розповісти вам у цьому подкасті, це техніка, яка називається «підхоплювати імпульс». Дуже часто мене питають, як не вигорати і вести Instagram, як не вигорати і створювати щось, де постійно брати нові теми. Все просто підхоплювати імпульс. Те, що я бачу по людях, вони відкладають імпульс, і вони просто тонуть в цих зобов'язаннях. Знаєте, коли в неї є імпульс зараз щось створювати, а вона просто бере, розвертається і йде, не знаю, там, мити підлоги. Бо зараз вона запланувала це зробити. Зробіть свій графік трошечки більш гнучкішим. Наскільки це можливо, я розумію, що у кожного своя ситуація, але коли ви почнете відчувати імпульс, його одразу втілювати, то ви побачите, наскільки швидко почнуть втілюватися ваші мрії. Дуже швидко. Саме тому, що ви стали людиною, яка відчула, зробила, відчула, зробила. Дуже важливо. Причому це можуть бути якісь зовсім невеличкі речі. От ви, наприклад, сидите і ви відчуваєте, що я прямо зараз дуже хочу випити філіжаночку чаю. І ви просто йдете і робите, і відчуваєте цей момент, що окей, я відчула імпульс, я пішла і це зробила. Done. Зробила, супер.
Похвали себе за це. Так само ви відчуваєте прямо потяг зараз, от вам прямо треба зараз помалювати. Ви в цей момент нічого не робите іншого, просто передомовляєтеся, просите когось посидіти з дітьми і берете собі хоча б півгодини, коли ви сфокусовано малюєте, і ви відчуваєте в цей момент, прямо фіксуєте, що окей, я зараз малюю, і це був мій імпульс, який я підхопила і втілила. І ви прямо кайфуєте від цього. Ви відчуваєте, що вам прийшла якась ідея якогось посту, подкасту, тіктоку. От ви прям відчуваєте це, так? Ви підхоплюєте цей імпульс і одразу в дію. Як ви будете так робити, повірте, ви будете дуже і дуже сильно зростати. Ну і сьомий бонусний пункт – це стосується непорівняння себе ні з ким. Абсолютно. Якщо ви спитаєте, в чому секрет Тіктоку, Інстаграму, особистого бренду, Ютубу, в ідентичності. Ви і так це знаєте. І ця ідентичність виходить з того, що ти не копіпастиш інших, а ти просто чуєш себе в кожний конкретний момент часу. І якщо ви будете питати себе, а що я відчуваю зараз? Що я відчуваю, треба робити зараз? Чим би я хотіла поділитися із людьми зараз? То ви 100% чуєте. Просто зазвичай люди собі настільки не довіряють, що вони йдуть і копіюють інших. Але це ніколи не працює. Працює тільки ідентичність. Тому я дуже сильно раджу вам в цьому бонусному пункті припинити себе порівнювати з іншими. Навпаки, якщо ви щось бачите і вам відгукується, ви це скріншотите, зберігаєте собі в телефоні, в нотатках десь, і ви кажете: «Вау, це в моїй картині світу, це наближається для мене, це моє. Воно буде моїм, якщо воно наближається до мене, так?» Ви не кажете, що ой, в когось там щось там. Ви кажете: о, я це бачу, мені це відгукується, я відчуваю цей такий дзвін всередині. Це означає, що це може бути моїм. Окей? Дякую, я це приймаю. Кожен вечір ви згадуєте свій день, ви дякуєте за нього, ви відпускаєте всі події, які були, робите свою розслабляючу якусь практику і лягаєте спати з повним відчуттям того, що ви прямо зараз творите своє легендарне життя. Нехай воно буде саме таким. Якщо вам відгукнувся цей подкаст, то просто напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме найбільше зрезонувало вам, що було корисним для вас, що, можливо, викликало у вас фідбек, якісь питання. Давайте обговорювати це на Ютубі, в Телеграмі. Я є з вами, я є вашою підтримкою для того, щоб цей 21 день реально дав вам потужний поштовх та натхнення для створення своїх проєктів, для реалізації вашого життя мрії, для того, щоб ви могли в спокої і гармонії приймати найкращі рішення у вашому житті, допомагати іншим та жити найкраще життя, яке тільки ви можете прожити зараз. Ну а на цьому все. Я бажаю вам чудового дня, і ми з вами зустрінемося вже завтра в наступному подкасті марафону «Відкриття». Слава Україні! Разом до перемоги!